Вітаю, зараз я хочу подивитися Марганець, припинення обстрілів. Чи є якісь перешкоди, що заважає закрити небо над Марганцем та припинити військові злочини, вбивства людей, руйнування інфраструктури, будь-якої агресії? Дайте нам відповідь. Так, важкий стан. Угу. Є відповідь, є боротьба, за Марганець борються, дуже відповідь дається, звідки вівся вогонь, звідки все це взнається, наші військові знають про це. Це ведеться розвідка, це така от справа таємна. І ворогу повертається йому назад от цей його ж так, на ворога здійснюють відповідь. От за Марганець. Так, отримає ворог, звідки він стріляє, туди йому наші відповідь дають. Так, щось дуже сильна агресія. Марганець має таємно. Щось таємне в місті Марганець. Щось пов'язане із військовими. І через це відбуваються обстріли. Паралельно так руйнуються людям домівки і багато завдається шкоди. Так вийшло, що наче люди як в заручниках, от вони опинилися. Заперечую весь негатив. Повертаю ворогові всі його бомби, ракети, снаряди. Відвертаю на віки вічні рашистів від Марганця. Більше здійснювати злочини військові не можуть. По суду. Все вертаю назад. Так. Прошу захистити мирне населення Марганцю. Щось там багато таємного, таємні якісь справи Марганці. Так, заперечую, заперечую. Так, повернуться вороги, його ж бомби, ракети, снаряди.
Достане захист потужний у Марганці. Заперечую, військові чекають на надходження, має бути дуже велика партія, чи на щось вони очікують, щоб відбивати. Вони відбивають в небі ці снаряди, їм необхідна зброя мирна для захисту, для відбиття. Це вони отримують. Попри все, що би не робили вороги, яка сильна агресія на Марганець не йшла. Буде зміна. Так, вийде, точніше, відійде ворог, і ця агресія, така важка, така фаза потужних боїв, вона зміниться, не буде повний припинення обстрілів має настати. І це листопад місяць. Оце найближчий час має припинитися руйнування Марганцю. Так, бо надійде допомога і допомога людям також. Так, ворог завдав великих втрат дуже сильно, багато загиблих людей. Марганець ушкоджено, багато людей загинуло. Да. Заперечую, повертаю весь цей негатив ворогові, більше злочини чинить не зможе. Відсікаю рашистів від Марганця, відвертаю на віки вічні всі злочини, що здійснював ворог. Так, буде захист, має бути повний, іде фінансування, і ворог буде відбитий. Його і зараз вб'ють вже. Відповідь дають наші військові, але буде ще більше відповідь. Закриваю ворогу дорогу, закриваю ворогу очі, більше не бачить, ламається вся його техніка, більше не може здійснювати злочинні накази. Да прийде повна перемога над рашистами. Закриваю Марганець від бомб, перекриваю, перекриваю, перекриваю снарядів, ракет, шахидів, від всієї можливої агресії. Повертаю все назад, ворогу вертається.
Да буде Марганець захищений, і настане мир, і повне забезпечення, і відновлення світла, водопостачання, газопостачання людям, опалення взимку. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Марганцем і відновити його інфраструктуру, відкрити дорогу для надходження допомоги людям, гуманітарної, фінансової, абсолютно, щоб у всіх був прихисток і тепло в домівках. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути ворогові всю його агресію, бомби, ракети, снаряди, і біль, і сльози, і смерті. Да повернеться все назад. Буде так, буде так, буде так. Закриваю місто від ворога. Буде так, буде так, буде так. Закриється небо над Марганцем. Снарядів. Відсікаю ворога, відсікаю рашистів. Більше не маємо діла до Марганця. Тікають, лякають. Більше не снаряють, не стріляють. Їхні гармати ламають. Да буде все сказано, здійснене. Так, все має скінчитися. Йде оновлення, є вже переворот, і відповідь ворогу надасться в повній мірі, і будуть знищені ті міста, звідки він робив цю агресію. І також потужна зброя у наших військових. Марганець буде захищений, і це в листопаді місяці, найближчі дні. Над цим працюють. Дякую за увагу.